Ще одна Коппола? Запитала мене подружка, кидаючи посилання на новий фільм. Ну, звісно, Джія Коппола, американська режисерка, онучка Френсіса Форда Копполи, племінниця Софії Копполи. Вона про неї не чула. А дівчина не просто американська режисерка. Вона не просто у якийсь період життя вплинула на творчість майбутньої режисерки Софії Копполи. Вона ще з'явилася у доволі трагічний і важкий період життя сім'ї самих Коппол. На зйомках фільму «Сади каменів» Френсіса Форда Копполи у 1986 році загинув його син Джанкарло. 22-річний Джіо поїхав кататися на катері і стався нещасний випадок. За цим з берега спостерігала його тодішня дівчина Жакі де Лафонтен. Пізніше вона зізналася Елеонор, матері Джанкарло, що знаходиться на другому місяці вагітності. Він залишив нам подарунок, відповіла їй Елеонор. А через місяць Софія Коппола у 15-річному віці повинна була їхати на літнє стажування у Шанель до Парижу. Але батьки не дуже розуміли, чи варто це робити, адже Софія дуже важко переживала втрату брата. Але, як писала Елеонор у мемуарах, Софія почала віддалятися від неї, тож батьки вирішили, нехай їде. Із нею до Парижу поїхала Сюзі Ландау Фінч, дочка актора Мартіна Ландау, яка на той час працювала у кінокомпанії Френсіса. Згодом до них приїхала і Жакі. Дівчата дуже багато часу провели у паризькій квартирі, лежачи на підлозі, мовчачи, у повному зціпенінні. Потім Сюзі буде згадувати, що подібний кадр у першому повнометражному фільмі Софії Копполи «Незаймані самогубиці», де дівчата лежать на підлозі, мовчачи і переживаючи трагедію втрати власної сестри, дуже нагадує їй той період. А Джия з'явилася на світ у новорічну ніч у 1987 році. І якщо ви не бачили її фільмів, я раджу подивитися.